Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І сьогодні ми будемо саджати тую смарагд, а також розкажемо, як правильно за нею доглядати. А допоможе мені в цьому майстер лісу Надія Мінченко. Вітаю вас, пані Надія! Скільки сортів туй у вас є?
У нас одинадцять сортів туй. Це туя західна колоновидна колумна, Брабант, Смарагд, Голд Смарагд, шаровидні в нас туї ще є, це Даніка, Глобоза, Рейнголд, Рікойдес та інші.
Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються висотою, шириною. Якщо живоплоти робити, то тільки з високих туй, це колумна, це смарагд. А якщо ви хочете мікс там на горках альпійських, то це шаровидні ялівці.
Ми сьогодні запланували посадити тую смарагд. Чим вона особлива?
В неї ярке забарвлення, вона помірно висока, помірно широка і вона підлягає стрижці дуже добре.
Чи відрізняється схема посадки ось тую смарагд і інших туй?
Ні, нічим не відрізняється.
Тобто ми зараз буквально покажемо універсальну рекомендацію щодо того, як саджати туї. А як краще обрати місце для туї смарагд?
Це залежить від площі, це залежить від освітлення, від півтіні. Якщо в тіні садити, то кольорові не можна садити, тому що вони тускніють. От золотисті, допустим, блакитні, їх в тіні садити не треба.
Отже, ми можемо перейти до справи, заодно розкажемо і про ґрунт, і про полив, і про те, як підживлювати рослину. Ходімо! Ось ми прийшли вже на місце, де будемо саджати тую. Тут досить сонячно. Який ґрунт повинен бути для саджанця?
Вона не примхлива до ґрунту, вона не росте на піску. А так ґрунт не важливий, будь-який.
Будь-який.
Да.
Це чудово, непримхлива. Ось такого розміру у нас лунка, на що орієнтувались, коли викапували?
Ми орієнтувалися на корінь. Якого розміру корінь, така й повинна бути лунка.
Ну, відповідно. Як взагалі можна обрати саджанець, зрозуміти, що він здоровий, корні гарні?
Дивимося зразу на колір. Колір яскравий. Потім виймаємо і дивимося на коріння. Коріння не загнивше, гарне. Бачите? Гнилі немає. От це означає, що здоровий саджанець.
Тоді з чого будемо починати?
Заливаємо суміш пестицидів від кореневих шкідників.
Заливаємо в лунку цю суміш і чекаємо, поки відійдуть бульбашки.
Коли взагалі найкраще саджати тую?
Навесні, е, восени, а також якщо з закритої кореневої системи якось, то можна саджати і влітку.
Тобто майже весь час, крім зими.
Так, ось бачите, бульбашки вже пішли, тому можемо садити. Розпрямляємо корінчики, щоб вони пішли у ґрунт. Тому що якщо їх не розпрямить, то вона буде рости у капсулі і в кінцевому результаті вона засохне. Так, садимо по кореневу шийку. Ще е, закидаємо добриво, е, щоб воно пішло і в корінчики, і в рост.
Є з своєї сторони також.
Так, да. Все, і тепер можна засипати.
Як швидко туя росте?
Приріст туї в рік десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. А якщо її удобряти, то вона росте і до сорока сантиметрів.
А як часто потрібно удобряти?
Весна-осінь.
Поливати потрібно?
Поливати потрібно тільки тоді, коли засуха. Дивитися по сухості ґрунту. Але заливати її не можна, тому що вона буде хворіти і гнилью, і кліщі на неї будуть нападати. І якщо це кліщ і гниль, то треба обов'язково кропити.
А чим обробляти потрібно?
Я обробляю пестицидами, що убивають гниль і убивають кліщ.
Обрізати як часто потрібно?
Тую смарагд взагалі стригти не потрібно, вона і сама по собі красива.
Ну, можна ж сформувати якусь цікаву форму або...
Да, можна шар, можна спіраль, але я не раджу в домашніх умовах цього робити, тому що це повинні робити спеціальні люди.
Ну, але все ж, якщо ви зацікавитесь, як правильно обрізати тую смарагд, то таке відео на нашому ютуб-каналі також є. Ось такий готовий результат у нас вийшов. Будемо сподіватися, що вона буде рости і радувати всіх, хто її побачить. У мене є декілька фактів про тую, можемо перейти до їх обговорення.
Отже, пані Надія, що я знайшла про тую? Від туї підвищується імунітет, швидше відбувається загоєння ран, очищаються легені, проходять алергічні захворювання. Це реально?
Я думаю, так, тому, тому що у хвої туї е, багато фітонцидів і набагато більше, ніж у інших листяних рослин.
Туя, на відміну від інших хвойних, не виділяє власний пил і затримує пил з вулиці.
Так, якщо тую посадити як живопліт, то вона задержує пил, і його легко можна змити дощем або поливом.
Туя допомагає зі звукоізоляцією.
Ні, я думаю, що це неправда. Е, ну, з власного досвіду, е, де живоплоти, я <laughs> такого не відчувала, щоб шумоізоляція була.
Тому, як, якщо як у нас зараз їздять машини, то так їх і буде чути.
Так, да, да.
<laughs> Американські індіанці застосовували кору дерева як засіб проти цинги.
Я такого факту не, не знаю.
Ну а якщо ви все ж таки знаєте цей факт і знаєте, чому він правдивий, то пишіть в коментарях під цим відео. І останнє, французькі ченці називали тую деревом життя і намагалися висаджувати її у своїх монастирях.
Я думаю, що вони вважали, що е, в туї є певний е, аромат, і цей аромат сприяє е, покращенню здоров'я.
І сьогодні навіть тую можна часто побачити біля лікарень.
Так, <laughs> в парках теж.
Пані Надія, я дякую вам за розмову, дякую, що поділилися своїм цінним досвідом з нами. Я думаю, що він обов'язково згодиться нашим глядачам. Ну а вам хочу побажати, щоб ваші саджанці туї приживалися якнайкраще та радували вас яскравою зеленню цілий рік. Всього найкращого! До побачення!